Вітер гучніший за серце, буває, що небо не Бог. Буває, що хочеться кинути все це, життя не ділити на двох. Буває так дрібно і так не потрібно, і далі немає куди. А вдома чекають, а вдома так рідно, а вдома потрібен ти. Привіт, хай чекає весь світ, хай на віях, як іній, розтане втома. Привіт, я спиняю політ, поза межами я сьогодні вдома. Привіт, хай чекає весь світ, хай на віях, як іній, розтане втома. Привіт, я спиняю політ, поза межами я сьогодні вдома. Привіт. Буває, що сонце лиш світить, не гріє, буває і дощ за вікном. Буває, що посмішка серце зігріє, смакую з гарячим вином. Буває так дрібно і так не потрібно, і далі немає куди. Але пам'ятайте, вдома в Україні дуже рідно, і вас завжди там чекають. Афіни, Греція, Україна, привіт! Привіт! Хай чекає весь світ, хай на віях, як іній, розтане втома. Привіт! І я спиняю політ, бо за межами я сьогодні вдома. Привіт! Хай чекає весь світ, хай на віях, як іній, розтане втома. Привіт! І я спиняю політ, бо за межами я сьогодні вдома. Привіт! Привіт, мої фантастичні українці! Привіт, Афіни! Привіт, Греція! Я знаю, що живемо не в простий час, але я вірю в кожного українця. Я вірю в українське серце, у нашу силу, у нашу міць і те, що українська перемога дуже скоро. Привіт! Хай чекає весь світ, хай на віях, як іній, розтане втома. Привіт! І я спиняю політ, поза межами я. Ми сьогодні вдома, це Україна, Греція, привіт! Хай чекає весь світ, хай на віях, як іній, розтане втома. Привіт, привіт! І я спиняю політ, поза межами я сьогодні вдома. Привіт! Моє вітання. Привіт, привіт, мої рідні люди, привіт! Привіт, мої красиві україночки, мої гарні українці, усім, усім, усім вітання. Привіт!
Щиро дякую за ваші теплі, гарячі серця. Я справді сьогодні щаслива, що можу бути тут разом з вами і таке прекрасне, добре свято розділити. Так, справді живемо непростий і нелегкий час. Час, коли в Україні війна. Час буремний, але час як лакмусовий папірець. Він показує, хто є хто, хто справжній. І я хочу, знаєте, в такий непростий час ми маємо мати розуміння, що ми маємо ділитися своїм теплом. Ми маємо зігрівати, не шкодувати це тепло. Тому давайте сьогодні зробимо такий взаємообмін. Не шкодуйте, не кремпуйтеся, давайте все тепло, тому що воно зараз дуже потрібне українцям. Моє літо, моє тепло. Сьогодні я привезла для вас Греція. Афіни, руки вище, ваша сонцезалежна і справжнє літо. Там. А я вже повністю там, де хвилі миють пісок, де лінь казати словам, приємним є кожен крок. Хто знає, може допомагати. Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер, це не те, що ми хотіли так давно. Літо, літо, я. І море рук, і океан справжнього тепла сьогодні. А ти вже повністю мій, політ нормально мине. Я вже готова тоді, і не турбуйте мене. Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер, це не те, що ми хотіли так давно. Літо, літо, я. А я щаслива, що у вас гарний настрій. Ще трохи й буде з нами літо. А літо в Греції – це клас, так? Я не знаю, в Греції, але в Україні точно клас. А ну ще трохи, давайте разом. У нас сьогодні гарне свято, справжнє свято.
Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер, це не те, що ми хотіли так давно. Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер, це не те, що ми хотіли так давно. Літо, літо, я поїду на край світу, заберу тебе з собою все одно. Не кажи, що сонце, море, теплий вітер, це не те, що ми хотіли так давно. Літо, літо, я. І так як ми з вами домовлялися, справжній взаємообмін. Трохи тепла грецького, трохи українського. Океан любові, море рук і позитиву. Дякую, мої рідні. Знаєте, і ще хочу вам сказати таке особливе дякую, тому що мені здається, що кожен українець, де б він не знаходився географічно, він зараз робить все для того, аби пришвидшити нашу українську перемогу. Я дякую за те, що шануєте і бережете наші українські традиції. Я дякую за те, що носите красиві вишиванки, спілкуєтеся українською, за те, що оце наше майбутнє покоління виховуєте в наших українських традиціях. Шана, повага і респект вам величезний. Дякую, що залишаєтеся вірними. Люблю вас, мої вірні, мої добрі українські друзі. І трохи давайте пошумимо. Руки в повітря. Це був знак, телефон. Де ти, привіт, це я, зізнаюся знов, так чудово знати лише твоя, день за днем все життя. Тобі завжди вірна, тобі завжди вірна я. Знаєш, я залежна і вірна, але завжди вільна я. І всі разом в повітря. Тобі завжди вірна, тобі завжди вірна я. Тобі завжди вірна, тобі завжди вірна я. Супер, дякую.
Це сигнал, в двері стук. Справді і не здалось, і відстань розлук вже позаду. Вірили і збулось. День за днем, без вагань все життя. Тобі завжди вірна, тобі завжди вірна я. Знаєш, я залежна і вільна, але завжди вірна я. Мої вірні, дякую вам за ваші теплі серця. Дякую, що ви тут. Моє вітання, шанування. І як ми домовлялися, руки в повітря і трошки пошумимо. День за днем, без вагань все життя. Тобі завжди вірна, тобі завжди вірна, хто я? Знаєш, я залежна і вільна, але завжди вірна я. Тобі завжди вірна, тобі завжди вірна я. Тобі завжди вірна, тобі завжди вірна я. Ще трохи, всі-всі-всі! Ха! Тобі завжди вірна, тобі завжди вірна я. Тобі завжди вірна, тобі завжди вірна я. Дякую, мої рідні. Знаєте, маю сьогодні ще одну маленьку приємну місію. У мене насправді в Україні є дуже гарний колектив. Це мені дякую. Оу! Можна я тебе обійму? Дякую. Як тебе звати?
Настя.
Настя, Настусь, дякую тобі. Дякую, тому що, знаєте, оце, це вияв турботи, любові. Я зараз заплачу. Боже, Афіни, що ви зі мною робите? Я люблю вас! Залишусь тут. Ми ще будемо співати, добре? Дуже-дуже дякую. Зараз. Зараз я. Тільки то мені в сумочку. То мій подаруночок. Знаєте, продовжу, що в Україні у мене є дуже гарна команда, дуже гарний колектив зі мною гастролює по Україні, але сьогодні я, бачите, шкода без свого балету, але одна з моїх дівчаток дала мені маленьке завдання. Скажіть, будь ласка, чи присутня тут пані Марія Нирка?